Ну ось, вже тридцять дев'ять років пролетіло з того часу, як ми почули, що вибухнув Чорнобиль. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вибухнув четвертий реактор Чорнобильської атомної електростанції. Це спричинило найбільшу техногенну катастрофу двадцятого століття. одинадцять тонн ядерного палива було викинуто в атмосферу. Радіоактивним цезієм забруднено три четверті території Європи. Вісім з половиною мільйонів жителів України, Білорусі, Росії отримали значні дози опромінення за перші дні. Понад шістсот тисяч ліквідаторів боролися з наслідками аварії. вісімдесят один населений пункт України став безлюдним. Наслідки Чорнобиля ми відчуваємо і відтепер. Як розповідають дослідники, основний масив архівних документів про аварію залишився у Москві, і він досі засекречений. Але ж ми знаємо, що рано чи пізно все таємне стає явним і зрозумілим. Але найголовне, що показав Чорнобиль, це які наслідки можуть бути, коли влада надає більшого значення прописаним на папері планам і бюрократичним процедурам, підганяючи показники під очікування, ніж реальності. Державні структури наскрізь пронизані брехнею і пристосуванством. Немає відкритості і довіри у стосунках між владою і суспільством. У пріоритеті не людина, її життя і здоров'я, а міфічні показники чи імідж держави. Але як би нам не було болісно в Чорнобильську трагедію вдивляючись чи вдивляючись в жахи нинішньої війни, ми повинні усвідомити, що все це ми проходили і проходимо нині, щоби цим подіям вже ніколи не було місця на нашій землі.